Я ніколи не думав, що скорочення бюджету в лікарні може привести мене до місця, де тиша звучить голосніше за крик, а нерухомість приховує невимовний жах. Моя звичайна робота змінилась в одну мить. Оптимізація, реорганізація – все це призвело до того, що мене перевели на нічні чергування. Куди саме? До моргу. Звучить як найгірший сценарій, правда? Але тоді я сприйняв це як тимчасові труднощі. Тиха робота, мінімум людей, можна спокійно пережити ніч, отримуючи зарплату. Саме так мені і сказали. Просто сидіти, оформляти документи, стежити за порядком – нічого складного. І перші кілька ночей так і було. Холодний, стерильний запах дезінфекції і чогось іншого, гудіння старого холодильного обладнання, тільки я і ті, хто вже нікуди не поспішає. Я сидів за столом в маленькому кабінеті, оформлював папери, перевіряв списки, бирки на пальцях ніг. Навколо тиша, що давить. Години минали повільно, нескінченно. Я намагався читати, слухати подкасти, але зосередитися було важко в такій атмосфері. Тіла лежали на каталках або в шафах. Просто об'єкти. Неживі. Не могли нічого зробити. Це була рутина. Моторошна, самотня, але рутина. Я звик до холоду, до запаху, до тиші. Я думав, що найстрашніше в цій роботі – це саме усвідомлення того, де ти перебуваєш і яка вона остаточна нерухомість. Але я помилявся. Дуже сильно помилявся. Жах тільки починався. І почався він не з глуздих криків чи раптових появ. Він почався з ледь помітних тихих зсувів, з речей, які ти спершу намагаєшся списати на втому, на погане світло, на свою власну уяву, що грає з тобою злі жарти у цьому моторошному місці.
Першою дрібницею, здається, це була бирка. Я перевіряв списки тіл, звіряв номери. На одному з тіл бирка на пальці ноги висіла криво. Ну, думаю, може, медсестра поспішала, коли вішала. Виправив. Через годину проходжу повз той самий холодильник, заглянув, бирки немає. Просто немає. Вона не відірвалася і не впала на підлогу, її просто не було там, де вона мала бути. Я обшукав усе навколо каталки – нічого. Плечима знизав. Ну, загубилася. Треба буде відновити вранці.
Наступна ніч. Тиша була густішою, холод пробирав до кісток сильніше, хоча температура в приміщенні була сталою. Я заповнював папери і раптом почув якийсь тихий шкребіж. Здалося, що з коридору, де стоять холодильні шафи. Зупинився, прислухався. Тиша. Тільки звичайне гудіння обладнання. Напевно, щур, подумав я. У старих лікарнях таке буває. Намагався себе заспокоїти, але відчуття було неприємним. А потім тіла. Це сталося поступово, майже непомітно. Спочатку я помітив, що кінцівки деяких тіл лежать не так, як я їх залишав. Рука, яка мала бути вздовж тіла, виявилася трохи зігнутою, ніби хтось обережно її посунув. Голова, що лежала прямо, виявилася повернутою набік. Знову ж таки, перша думка – може, коли перекладали, нерівно поклали, чи каталка трохи нахилена. Я виправляв їх, повертав у належне положення, але наступного разу ситуація повторювалася. Іноді на іншому тілі, іноді на тому ж самому. Це почало мене турбувати. Я став уважнішим, фіксував у пам'яті точне положення кожного тіла, кожного кінчика пальця. І я почав помічати речі, які не можна було списати на випадковість чи нерівну підлогу. Тіло, яке було повністю накрите простирадлом, через годину мало відкриту ступню. Інше, що лежало рівно, тепер було ніби трохи зсунуте на бік каталки. Це були дрібниці, так, але ці дрібниці повільно, але впевнено розхитували мою віру в те, що я тут один, що все нерухоме і мертве.
Я почав дивитися записи з камер спостереження. У морзі їх було кілька – в коридорі, біля входу до холодильних камер. Перші кілька разів нічого незвичайного. Я, що сиджу за столом, і порожній коридор. Але потім, на периферії зображення, здавалося, що щось рухається. Швидкий тіньовий засув біля стіни. Розмита пляма, що проповзла по підлозі. Я перемотував запис, збільшував. Часто це виявлялося просто артефактами зображення, грою світла і тіні. Але іноді це не було схоже на артефакт. Це виглядало органічним, ніби щось швидко ковзнуло в темряві. Воно не мало чітких обрисів, не було схоже на людину чи тварину, просто тінь, жива тінь. Моя тривога наростала. Я став нервовим, смикався від кожного звуку.
Навіть гудіння холодильників почало звучати по-іншому, ніби воно вібрувало в унісон з моїми нервами. Я почав уникати погляду на тіла, коли проходив повз. Просто швидкий погляд для перевірки і далі. Але ти знаєш, як це буває? Коли ти намагаєшся чогось уникнути, саме воно і привертає твою увагу найбільше. Під час одного з чергувань, перебираючи старі архівні документи, частина моїх нових обов'язків, я наткнувся на дивні звіти. Десятки, можливо, сотні смертей за останні кілька років, які були класифіковані як нез'ясовані, з природних причин, незважаючи на відсутність чіткого діагнозу, або просто особливий випадок, не підлягає подальшому розслідуванню. Ці документи були ніби навмисне заховані, з мінімальними деталями, підписані поспіхом. Адміністрація лікарні явно не хотіла привертати до них увагу. Я прогортав сторінки і холодок біг по спині не від температури в приміщенні. Це були не просто цифри, це були імена. І надто багато цих імен закінчили свій шлях тут, у цьому морзі, за обставин, які хтось дуже хотів приховати. Чи могли ці смерті бути пов'язані? Чи могло те, що відбувалося зі мною, мати якесь пояснення в цих запилених папках?
Тієї ночі, повертаючись до свого столу після обходу коридором, я випадково глянув на одну з каталок. Тіло лежало, як і раніше, накрите простирадлом. Але простирадло, воно було натягнуте в одному місці, ніби під ним щось поворухнулося. Я завмер. Серце шалено забилося в грудях. Я дивився, не відриваючись. Тиша. Нічого. Напевно, здалося. Гра світла. Але відчуття було настільки сильним, настільки реальним, ніби те, що було під простирадлом, не просто лежало. Воно чекало. Чекало, поки я відвернуся, чекало, поки я повірю, що тут немає нічого живого. І чим довше я залишався в цьому місці, чим більше цих дрібниць я помічав, тим сильніше ставало відчуття, що ці об'єкти починають помічати мене у відповідь, ніби вони знали, що я тут, ніби вони чекали саме на мене. Моя самотня нічна зміна перетворювалася на щось небезпечне, щось, що дихало тим самим холодним повітрям, що і я. Ці дрібниці перетворилися на одержимість. Я не міг спати вдень. Мозок постійно прокручував зображення, зсунута рука, зникла бирка, тінь, що майнула на екрані монітора. Я почав боятися настання ночі. Кожен вечір, коли я заходив до моргу, холодок пробігав по спині, і це був не тільки холод від кондиціонерів.
Це був липкий, первісний страх. Я проводив все більше часу, гортаючи ті старі запиляні папки. Шукав зв'язок, імена, дати, будь-які збіги. І чим глибше я занурювався, тим моторошнішою ставала картина. Багато з цих нез'ясованих смертей мали одну спільну рису – відсутність чіткої причини навіть після розтину. Або дивні обставини виявлення тіл в закритих приміщеннях, без слідів проникнення, з виразом жаху на обличчях, хоча офіційно причиною смерті був серцевий напад чи природні причини. Це було схоже на те, ніби хтось чи щось висмоктувало з них життя, не залишаючи видимих слідів боротьби, крім цього німого, застиглого жаху. І багато з цих людей, їхні тіла пройшли через цей морг, лежали в цих самих холодильниках, на цих самих каталках.
Тим часом активність навколо мене наростала. Це вже не були просто зсуви кінцівок. Іноді я чув тихі зітхання або звук, схожий на те, як хтось повільно перетягує щось важке по підлозі. Я кидався до моніторів, там нічого, тільки порожній коридор, освітлений тьмяними нічниками. Але звук був реальним. Я чув його своїми вухами. Він доносився з глибини холодильних камер, ніби хтось намагався вибратися. Одного разу я проходив повз шафи з тілами, перевіряючи, чи все в порядку. Я мав звичку швидко ковзати поглядом, не зупиняючись надовго. Але в той момент я застиг. Бічні панелі однієї з шаф, де зберігаються тіла, були злегка вигнуті, ніби зсередини хтось тиснув на них. Не сильно, ледь помітно, але достатньо, щоб я це побачив. Я відступив на крок, серце калатало, як молот. Стояв і дивився. Нічого не відбувалося. Вигін залишався. Може, це просто конструкція така, старі шафи. Я намагався раціоналізувати, але тремтіння в руках не давало мені повірити власним поясненням. Потім знову почалися тіні. На цей раз не тільки на записах. Я сидів за столом і писав звіт, коли боковим зором помітив рух біля дверей до коридору. Швидкий, нечіткий силует проповз по нижній частині стіни, зникаючи за рогом. Це було занадто швидко, щоб бути людиною. Занадто низько. Я підскочив, схопив ліхтарик, який тепер завжди тримав на поготові, і посвітив туди. Порожньо. Тільки довгі тіні від обладнання. Але я бачив це. Я був абсолютно впевнений. Це не була гра світла.
Це була форма, яка рухалася сама по собі. І вона була в цьому приміщенні зі мною. Страх переріс у параною. Я почав спати з увімкненим світлом в кабінеті, хоча раніше завжди вимикав, щоб не привертати уваги і заощаджувати електроенергію. Я постійно озирався. Кожен скрип, кожен далекий звук з вулиці змушував мене підстрибувати. Моє здоров'я погіршувалося. Я схуд, під очима з'явилися темні кола. Я майже не їв під час чергувань. Просто сидів і чекав. Чекав, що відбудеться далі. Одного разу, вже під ранок, коли я був особливо виснажений і мріяв тільки про світанок, я почув новий звук. Не шкребіж, не зітхання. Це був тихий, хрипкий шепіт. Він лунав звідкись із коридору, але був настільки тихим, що я не міг розібрати слів. Я напружився. Здалося, що хтось кличе мене, моє ім'я. Повільно, розтягуючи склади, ніби з трудом. Я встав зі стільця, зробив крок до дверей. Шепіт посилився, став більш чітким. І тепер я розібрав не тільки своє ім'я. Було щось ще. Слова, які змусили кров застигнути в жилах. Благання, приєднуйся до нас. Тут холод, але спокій. Я відсахнувся від дверей, притулився спиною до стіни. Це не могло бути правдою. Це просто втома, стрес, галюцинації. Але шепіт продовжувався, обволікаючи мене, ніби він просочувався крізь стіни, крізь двері. Він йшов від них, від тіл. Вони помітили мене. Вони знали моє ім'я, і вони хотіли, щоб я став одним із них. А потім це сталося, те, що зламало мене остаточно. Я стояв біля дверей кабінету, все ще тремтячи від шепоту, що лунав у моїх вухах. Мій погляд блукав по коридору, освітленому тьмяними ліхтарями. І я побачив її. Каталку з тілом, що стояла ближче до мого кабінету. Тіло було накрите простирадлом, як завжди. Але в той момент, коли я дивився, воно поворухнулося. Нелегкий зсув, різкий, незграбний рух. І потім це було неймовірно, це суперечило всьому, що я знав про смерть. Тіло
Повільно, з хрускотом, почало підійматися. Простирадло зісковзнуло з голови і верхньої частини тулуба. Переді мною сидів чоловік. Його шкіра була бліда, як віск. Очі, боже мій, очей не було. Просто дві порожні, чорні очниці дивилися прямо на мене крізь напівтемряву коридору. Вони ніби втягували в себе світло, створюючи навколо себе ауру абсолютної порожнечі. З його розкритого, безкровного рота вирвався той самий хрипкий, вологий звук, що я чув як шепіт. Але тепер це не був шепіт. Це було схоже на низьке горлове гарчання, перемішане з моїм ім'ям.
Він сидів на каталці, погойдуючись. Його порожні очниці були невідривно прикуті до моєї фігури, а за ним на стінах коридору тіні, ті самі тіні, що я бачив на моніторах. Вони почали рухатися більш активно, вони повзали, звивалися, ніби оживаючий візерунок темряви, що відділявся від поверхні. Це було неможливо, це було нереально, але це відбувалося прямо переді мною. І я знав, я абсолютно точно знав усім своїм єством, що це не галюцинація, не сон, не гра уяви. Це була реальність цього місця. І ця реальність дивилася на мене з порожніх очниць і кликала по імені. Я не пам'ятаю, як довго стояв так, паралізований жахом, дивлячись на це. Це створіння на каталці, на тіні, що танцювали на стінах за ним. Всередині мене щось обірвалося. Інстинкт виживання взяв гору над будь-яким логічним мисленням. Я не пам'ятаю, як дістався до дверей, як рвонув ручку. Пам'ятаю тільки холодний нічний вітер, що вдарив в обличчя, коли я вилетів з будівлі моргу, не озираючись, не зупиняючись. Біг, як божевільний, геть від цього місця, геть від порожніх очниць і шепоту, що переслідував мене навіть на вулиці. Я ніколи більше не повертався туди. Просто залишив роботу, не намагався пояснити. Як ти можеш пояснити таке? Кому? Що тіла рухаються, що тіні живі, що вони кличуть тебе по імені. Мене просто відправили до психіатра, або, що ще гірше, подумали б, що я щось зробив. Я намагався жити далі, забути, але це неможливо. Кожен раз, коли я бачу тінь кутом ока, кожен раз, коли чую дивний звук вночі, мене кидає в холодний піт. Особливо, коли настає повна тиша. Тоді мені здається, що я знову чую той хрипкий шепіт. Іноді мені здається, що я все ще відчуваю на собі погляд тих порожніх, чорних очниць. Вони не відпустили мене. Вони знають, хто я, і знають, де я.
І найстрашніше, я досі не знаю, що це було, що чекає в цьому морзі, і чи дійсно ті, хто там опинився, знайшли вічний спокій. Чи ти впевнений, що те, що лежить у темряві, насправді мертве?